Вітаю на каналі Погляд на події.
Весняні канікули – це час для відпочинку та розваг, але важливо пам'ятати про безпеку, щоб канікули не стали причиною неприємностей. Ось кілька простих порад. Перше правило – уважність на дорозі. Переходь тільки на пішохідних переходах, дивись по сторонах. Якщо їдеш на велосипеді чи самокаті, не забудь шолом і захист. Це допоможе уникнути серйозних травм. Весною погода може змінюватися швидко. Завжди носи з собою куртку або светр. Якщо дощ, шукай укриття, а в сильний вітер краще залишатися подалі від дерев. Не підходь надто близько до води. Вода весною ще холодна і можна легко захворіти або травмуватись. Якщо гуляєш біля води, будь обережний. Не забувай про безпеку в інтернеті. Не спілкуйся з незнайомими людьми і не розголошуй особисту інформацію. Якщо ти бачиш підозрілі повідомлення або посилання, краще про це розкажи батькам. Дотримуючись цих простих правил, ти зможеш провести канікули безпечно і з користю.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.